Країною в світі, і щоб люди в ній були багаті, і щоб держава була добра.
Я хочу, щоб наша держава була багата, велика, щоб люди мали роботу, щоб не їздили на заробітки, щоб працювали фабрики і заводи.
Я, я бажаю, щоб наша країна дуже, дуже була добра і всі в Україні були дуже багаті і здорові.
Так, щоб ніхто не їхав на заробітки, а заробляли в Україні гроші, так щоб всі були щасливі. Бажаю я Україні, щоб всі діти і дорослі мали де жити, і дорослі мали роботу, мали гроші дорослі, купляли для дітей всяке таке. І діти в школі гарно вчилися, і Україна була дуже щаслива.
Пане Михайле, а яке майбутнє нашої держави, нашого міста бачите ви?
Ну, бачу державу, звичайно, в Євросоюзі, в євроспільноті, щоб з європейськими цінностями, з європейським рівнем життя, але з українськими, звичайно, особливостями. Ну, а наше місто, казали діти, щоб працювали <laughs> фабрики і заводи, щоб не було безробіття, щоб люди не їхали на заробітки, щоб були добрі дороги, а не такі, як зараз. Ось, ось таким я бачу наше місто.
А що б ви побажали нашим учням?
Ну, хочу, звичайно, побажати, щоб ви добре вчилися. Ви повинні прагнути до глибоких і системних знань і усвідомлювати, що лише добра освіта допоможе вам знайти себе в цьому непростому світі. І, безумовно, треба вірити. Вірити в себе, в свої можливості, в Україну і в українців. Звичайно, вірити в Бога. Без Бога ви ніколи не зможете бути щасливими і успішними. Цього всього я вам і бажаю.
Дякуємо. А тепер давайте запитаємо у ваших слухачів. Підійміть руку, хто вважає, що ваш співрозмовник був щирим. Е, Чому ви так думаєте?
Ну, я вважаю, що наш сьогоднішній герой дійсно був щирим, тому що ми почули від нього дуже багато цікавих е, різних думок, ми почули багато е, корисних порад для нас і думаю, що в майбутньому ми будемо їх використовувати. Дякую вам за сьогоднішню зустріч.
Дякую.
А зараз надаємо слово Рибаку Григорію Володимировичу, директору школи ліцею.
Дорогі наші діти, наш проект тільки розпочався. І в квітні місяці ми знову за вашими листами, які ви нам надсилаєте, за вашими пропозиціями, ми виберемо успішну людину. Звичайно, що вибираємо ми людину, стараємось, щоб була відома, була успішна, але хочемо, щоб це був наш випускник рідної нашої дев'ятої школи. В них є багато. Я думаю, що на черзі в нас і Валентин Стружак. Я думаю, що на черзі в нас і Богдан Левків. Я думаю, що на черзі в нас і Ярослав Джоджик, і інші люди успішні, Тетяна Тарасенко, якими вам прийдеться зустрітись. А зараз я хочу подякувати Михайлу Михайловичу за те, що він згодився вперше на наш проект. І думаю, що не востаннє він буде в стінах своєї рідної школи. Дякую вам, дорогі наші діти, за активну участь і сказати до нових зустрічей.
Бачу, ніхто не хоче розходитися. А чом, а чом, а чом? Дякую. Розумійте, життя непросте. Треба бути патріотами своєї держави. Треба розуміти, що рівень життя, він просто так сам не прийде. Є економіка, є закони економіки. По них треба грати. І держава Україна повинна по них, по них грати. Вона повинна відстояти свої українські інтереси. Вона дбати повинна про національних товаровиробників. Тоді прийде рівень життя. Чудес в економіці не буває, повірте. Треба брати приклад з високорозвинутих країн, переймати все передове, але свого обов'язково не цуратися. Своєї самобутності української, шанувати нашу територію, яка має вигідне геополітичне становище, дбати про мову, культуру, про духовні речі. Ми велика європейська християнська нація, і ми впродовж віків зберегли свою самоідентичність і відновили державу тільки завдяки тому, що ми є саме глибоко віруюча нація. Віра в Бога допомогла нам зберегти нашу державу, наш народ, тому що багато народів вже розчинилися в тих глобалізаційних процесах.
І вірити, як я казав в заключному слові, обов'язково треба вірити в себе, в державу Україну і в Бога. Дякую вам, що були.
Дякуємо. До побачення!
На все добре.